Всіх вітаю! Ці відеоуроки зроблені для учнів Верхівцівського першого ліцею 6, 7 та 8 класу. Знайомство, так, перший урок – це знайомство з інтерфейсом програми Tinkercad. І так, ми зліва зверху бачимо назву нашої 3D-моделі. Наприклад, у нас 3D-модель, наша перша 3D-модель. Далі у нас є такі іконки, як копіювати, вставити, дублювати, видалити, шаг вперед та шаг назад наших дій. Далі, керування робочою поверхнею. Ми можемо керувати такими способами. По-перше, це затискаючи і тримаючи праву кнопку миші, ми можемо повертати нашу робочу поверхню. Лівою кнопкою миші ми виділяємо об'єкти, які в нас є. Наприклад, у нас є кубик, ми його виділяємо. Добре. Так, скролом, якщо ми натискаємо на скрол і двигаємо мишку, ми перетаскуємо об'єкти, але не обертаючи його. Якщо скрол крутимо, ми наближаємо та віддаляємо. Далі, можна ще керувати відображенням таким чином. Є у нас тут такий кубик, який можна затиснути лівою кнопкою миші на грані і обертати його. Також ми можемо обертати його, затиснувши на верхній часті та на куті. Також ми можемо затиснути верхню частину, ми побачимо верхню частину. Затиснувши кут, ми побачимо на кут, спроєцируємо модель. Затиснувши на ребро, спроєцируємо на ребрі модель. Добре, далі. Є така іконка, як домик намальований. Коли ми не натискаємо, ми повертаємося до початкового виду нашої робочої поверхні. Далі іконка сконцентруватися на об'єкті. Ми концентруємося на об'єкті. Якщо є декілька об'єктів і виділений, наприклад, в даному випадку це циліндр, то концентруватись ми будемо на виділеному об'єкті на циліндрі. Так, якщо є два об'єкта, але не один з них не виділений, то концентруватись ми будемо на двох об'єктах одразу. Далі кнопочка плюс та мінус, наближаємо та віддаляємо об'єкти. Так, далі дуже важлива кнопочка, це ми можемо бачити в ортографічному режимі і в перспективі об'єкти. Наприклад, зараз ми бачимо об'єкти в перспективі. Як це видно? Наприклад, у нас є кубик і Куб та циліндр. Якщо ми будемо бачити, нажмемо на кубик зверху, щоб бачити об'єкти зверху, і порухаємо їх, то ми бачимо, що об'єкти об'ємні. Ми бачимо об'єкти об'ємних з різних сторін. Але якщо ми натиснемо на відображення в ортографічному виді, ми будемо об'єкти бачити зверху як плоскі. І так їх краще позиціонувати один з одним. Ми можемо бачити раз точніше спозиціонувати їх один біля одного. Так, добре. І точніше ми можемо так, нам краще буде візуально керувати об'єктами. Добре, далі ідемо. Це цілий рядок різноманітних інструментів, які ми будемо виконувати на протязі всіх уроків. Їх дуже багато, вони дуже всі цікаві і роблять багато чого з нашими об'єктами. Це панель інструментів, які модернізують наші об'єкти. Так, далі є панель з лінійкою, щоб точніше виміряти і позиціонувати один біля одного об'єкти, площини, на яких розташовувати об'єкти. Також є кнопочки Import, Export і Send to. Це імпортувати об'єкти ззовні, експортувати об'єкт, наші об'єкти ми будемо експортувати потім. І коментарі писати на об'єкті, можна написати, що це циліндр, наприклад. Циліндр. І ми бачимо, що це циліндр. Далі є меню форм. На даний момент це прості форми ми вибрали, а також є різноманітні інші форми. Ми будемо працювати поки що з базовими формами. З цими базовими формами, які є. У кожної форми є окремі свої властивості. Наприклад, це колір. Так, ми можемо міняти будь-який колір. Це далі, це ми можемо робити їх прозорими і робити з них отвір. Ну, це далі будемо розбиратися. Далі є скільки граней в скругленості цього циліндру. Наприклад, бачите, мало грані і дуже багато грані циліндру. Він не дуже круглий. А чим більше грані, тим більше він круглий. Також є фаска у циліндра і кількість сегментів цієї фаски, щоб була фаска більш заокруглена. Зрозуміло. Також є у куба приблизно такі ж фаска.
Кількість сегментів фаски, образно говоря, ну і длина, ширина, висота. Також ми можемо різноманітними образами їх редагувати, ці об'єкти, але це ми будемо вже вивчати на інших уроках. Цей урок підійшов до кінця. Чекаю вас всіх на наступних уроках.